Друзі, вітаю вас! одинадцяте вересня. Знаходимося сьогодні на ділянці з гібридними томатами. Огляд буде та підсумок двох гібридів. Це Айсан і Пінк Світнес. Бувають в мене коментарі, що запитують, якої фірми ви берете томат. Значить, дивіться, пакетик Айсан, тут п'ятсот насінин, це Кітано. Трішки потертий, ну таке. І Пінк Світнес рожевий брали від Spark. Ось так. Так що, друзі, сьогодні буде огляд двох гібридів, буде підсумок. Покажу вам те, що ми зібрали. Це помаранчевий Айсан. В якомусь відео я говорив, що вже все, його більше не буде. Але скажу, назбирали ще, таку зробили зачистку, отаких маленьких. Трішки там більше, зараз пройдемо, там ще їх багатенько є. Це вже піде виключно для себе. На переробку пустимо. Отакі гарні, як хурма, дивіться. Гарний помидор Айсан. Коли він добре так достигає, такий аж темний, трішки м'якенький, от тоді він смачний. Але як смачний? Це так в кавичках, тому що, ну, насправді помидор як помидор. Нічого такого особливого. Звичайний помидор, як червоний там. Але він непогано йшов не те, що на ринок у нас, а ми його добре здавали на магазин. От на магазин їх брали перші помідори великі, отакецькі, були навіть більші, то брали непогано. Тому думаю, якщо там, де я беру насіння, воно буде, бо буває таке, що замовляєш, а вже кажуть, немає, або там ще щось. Якщо буде, то обов'язково я його ще візьму. Чудовий помидорчик. Зараз ми оглянемо Айсан, а вже далі підемо на Pink Sweetness. Трішки розповім про, про них. О, дивіться, наче хтось наложив їх. Клас. Це вже останні, але ще є і отакі зелені. Але я їх зберу, тому що вони ще достигнуть. Бачите, вони починають жовтіти, тому ще діло буде з них. До морозів, можливо, можна буде зберегти. У мене його лише два ряди, і то не повні, там п'ятсот насінин ми взяли. Насіння трішки дороге на закупці, але воно того варте. Тобто брати його можна, збут на такий жовтий помидор є. Ще хочу на наступний рік взяти чорний.
Є в нас такі клієнти, які беруть такі, знаєте, екзотичні. Тому можна буде взяти. Оце ці два ряди, ось що бачите, це були тут помаранчеві, ну ці жовті помідори Айсан. Скажу, на рахунок них сонце їх не взяло. Листова маса тут більша, ніж у Полфасті, ті, що я показував, от там Полфаст, бачите? Якщо навіть стать отак, то фітофтора їх не взяла. Тобто Айсан стійкіший за Полфаст. Полфаст, воно, я вчора, вчора робив відео десятого вересня, то томат повністю вражений фітофторозом. І листя, і бадилля. А тут, я б сказав так, містами є, але він стійкіший. І томата відходів, як бачите, їх майже немає. Це е, такі я ще не рвав, вони трішки зелені, то можуть ще повисіть. Полфаста відходів більше, я думаю, це через те, що він м'якший, шкірка тоненька і він, ну, можливо, більш так портиться, не знаю. А айсана в нас майже-майже не залишилось. Є такі гнилі, є такі поїдені, але можна так його обрізати і забрати, то не страшно. Совка його майже не брала. Є в мене там томати, уражені совкою цим, то там жахіття, там почти все лежить. Якось буде відео. А тут його майже немає, бачите? Отакі є чогось підпечені. Можливо, це через, ну, геть м'які. І кущ такий вражений, може ще і через це. Загалом з цим гібридом я задоволений. Ось таке ще відеречко. двадцятилітрове велике. Бачите? Тут ще зберу ось ці і все. Було в мене відео, знаєте, я колись говорив, що з айсанами все більш не буде. Але вони були зелені і, знаєте, дійшли. Я й не думав, по правді, але вони і достигли, і непогані такі великі. Тому цим гібридом я задоволений. Рекомендувати його можу, хто не вирощував, але я знаю, що мені навіть багато хто писав, що томат цей багато хто вирощував, непоганий. І ще одне, друзі, схема висадки. Досить така цікава тема, тому що я сажаю не так, як всі в мене посадки більш так загущені кругом, але не дивлячись на це, ви бачили, коли я робив висадку, надіюсь, хтось бачив, показував нагрузку літом ще кущів великих, самі помідори То росте і при загущених посадках. Значить, між рядами стежка метр сорок, потім іде два ряди. Ось, дивіться, дві капельні стрічки, одна, друга. Тут щас, шістдесят сантиметрів буде. шістдесят. І в ряду двадцять. Тобто капля в мене йде через емітери, через двадцять сантиметрів, і кожен помідор посаджений, вся ділянка на шістнадцять соток посаджена через двадцять. Так, шістдесят і стежка метр двадцять. Стежку запитували, для чого вона. Ну, відро, ящики, тачкою заїхав, поставив, зібрав. Тобто зручно збирати цей ряд і цей ряд. Потім перейшов на ту стежку, там збираєш і там. То такі справи. Так, на рахунок рожевих. Рожевих, друзі, немає давно, але ось у мене цей рожевий Pink Sweetness виходить оцей лише один ряд. І скажу, він, він більш так уражений хворобами. Бачите, оце цей у мене іде один ряд, ось дивіться, ну він увесь сухий. Це були рожеві. Вони давно вже відійшли, перші їх досить добре брали. Ну, взагалі рожеві помідори їх непогано беруть. Вже нема нічого, все. Отакі лишились. Ну і з цих вже діла не буде, звісно. З цих помідорів. Ну, можливо, вони в ящику дійдуть. Хоча з дірками поїдені навряд чи. Ну, по правді скажу, їх ніхто брати не буде. Бачите, вони сильно-сильно так погоріли. Ну, хвороба своє дала. Це в мене лише один ряд їх. Оце тут іде, там два айсани, а тут рожевий. Не стійкий він до фітофторозу, так само, як і Полфаст. Але врожай віддав, тому помідора, як бачите, немає, гнилих майже немає. Де-не-де там. Якщо рахувати, до прикладу, вчорашнє відео Полфаст, то його більше залишилось, чим рожевих Pink Sweetness і Айсана. Тобто Полфаста більше. Такі ще є, зелененькі такі. Ну, не знаю. Вони, скажу, навіть і не смачні зараз, якщо брати, ось де там на кущі залишиться. Такий він зовсім без смаку, без запаху, такий водяний, ну, коротше, Ось дивіться, оце гарний. Знаєте, друзі, що я помітив? Хрін. Хрін — це дуже чудова штука в помидорах. Буде огляд по Басті і по п'ятнадцять нуль чотири, тому що там припало цей хрін якраз на ті рядки. Я помітив те, що помидори, які ростуть в хронові, вони набагато, ну я не знаю, кращі, менш уражаються. От чомусь так, не знаю, можливо, помиляюсь, якщо в когось така ситуація з хроном, що він якось покращує, можливо, там чи ґрунт, чи не знаю, то можете написати мені. Ось такі, друзі, справи. Так що завершуємо сезон з томатами Айсан і Pink Sweetness. Отакий один красавець залишився на ділянці. І ще, друзі, такий один нюанс, хочу відповісти на коментарі. Часто запитують, скільки я зібрав, продав там. Повірте, от, хоч вірте мені, хоч ні, ніхто не веде точний, ну, точну таку запис, от скільки ми зібрали, скільки продали. Буває таке, що є замовлення, ти встаєш просто з дев'ятої до третьої години, ти сидиш на полі, збираєш і все. І ти, люди під'їжджають там машинами, ти їм грузиш, від, відправляєш. Буває таке, що за день хто його знає, просто потім вже можеш підрахувати приблизно там, скільки ти взяв. А за весь сезон, я не знаю, я вам не відповім, ніхто ні разу не вів точного запису. Я приблизно знаю, що все виходить, всі в плюсі, новий сезон постійно запускаємо, все беремо, якби там насіння, добрива і, і все заново. Я не знаю, чесно, я вам на це не відповім. Якщо все виходить, я думаю, і знову і знову ми садимо, сіємо, запускаємо це все, то все непогано. Ось, ось так. Я кожен рік кажу, що я буду, там запишу, все підрахую, але воно в процесі роботи, воно все залишається на задній план. Буває навіть перекуси якісь там, вони просто на ходу, ось тут на помідорах, на ящиках, ось, ось так. Підсумок відео, що можу сказати по двох гібридах, вирощуваних в цьому році, це Айсан та Pink Sweetness. Гібриди сподобались, мінусів, претензій до цих гібридів у мене немає, хворих самих помидорів немає, як бачили, кущі, ряди, все пусто. Так само, як і Полфаст, і ці два гібриди себе добре проявили. Тобто збут на них був, помидор при цьому був великим, містами маленькі, але ж все одно йшли досить добре. Якщо порівняти рожевий оцей гібрид із тим, що в мене ще є, це волове серце і рожевий гігант, то, можливо, буде відео по них, вони повністю провальні. Вчора ми їх збирали собі на томатний сок, то Сортові томати, вони всі каряві, вони криві, вони собі то пішли. Але ж на продаж воно не піде. І ще запитували, скільки відходів від помідорів великих, тобто більше відходів іде, чим з малого. Ну, якщо купити, до прикладу, малий помідор і великий, то де йде більше відходів? То скажу, з великих іде більше, і то це дивлячись, який помідор. Якщо це Pink Sweetness, то там відходів немає, хоч і з великого. А якщо брати сортовий, Волове серце чи рожевий гігант, що вчора в мене був, хто вирощує, знаєте, що вони величезні, і всередині, де це помідор, там такі коричневі якісь штуки, він карявий, кривий, то його поки обріжеш, і отой хвостик ще, та і там ще зелені плями коло хвостика. Ну, коротше, <laughs> там більше йде відходів, чим нормального. Дуже погано, ну, такі не сильно в цьому році добрі вийшли ці помідори, сортові, взагалі провальний. Ми виключно торгували цей рік з гібридів. Ось так. Ну, я, я думаю, я зроблю вам е, відео по сортових, по тих провальних, там просто все всипано помидором. Його нема куди брати, він, що його совка поїла, що зелені оті денця, що він запікся. Коротше, капець повний. Тому, друзі, на цьому, певно, буду завершувати. Цими двома гібридами я задоволений, можу рекомендувати кожному, але ж в кожній зоні він себе покаже інакше. У мене так, в когось ґрунт чорнозем, у нас пісок, в когось глина. Тому так, друзі, пробуйте, вирощуйте і робіть свої висновки. Ось так. На цьому все. Далі буде, як звісно, і всім пока.